Суботник – це свідома, організована, безкоштовна праця на благо суспільства у вільний від роботи час. 10 травня 1919 року відбувся перший масовий суботник, а 20 квітня по всій Україні організовано заходи в рамках акції «За чисте довкілля». Бориспільці наводили лад у місті і в п'ятницю, і в суботу. Дитяча громадська організація Асоціація учнівського самоврядування прибирала територію стадіону на вулиці Дзержинського, 7.
Чого якраз цей майданчик, бо ми давно мріємо про якесь місце, знаєте, проситися до всіх дуже важко. Не завжди можна на стадіоні в нас на центральному щось провести. Біля п'ятої школи ми проводили там чемпіонат по футболу, але теж десь у кого весь час треба просити. І це діти випадково знайшли, кажуть: "Наталія Іванівна, захаращена територія, давайте приведемо в порядок". Тобто два в одному. Прибираємо для себе площадку і приймаємо участь в акції. Моє таке правило, що діти будуть берегти чистоту тільки тоді, коли самі щось зроблять для цього.
Ну, ми вже встигли прибрати, як би так скажемо, територію там, де більш проходять заходи, тобто початок цього майданчика. А майданчик ми очищаємо для того, щоб проводити якісь спортивні ігри, тобто для розвитку дітей, щоб гратися і пізнавати якісь нові ідеї.
Територію парку прибирали працівники виконавчого комітету Бориспільської міської ради. 14 банок фарби, 10 кілограмів пінотексу, 3 банки водостійкого лаку і 30 кісточок знадобилося, аби пофарбувати лавки. Про це розповіла начальник дільниці парку культури.
La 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 la. La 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 la. La la la
Ну, взагалі всю роботу треба робити з гарним настроєм. Город садити з гарним настроєм, фарбувати з гарним настроєм. Так що, думаю, що всі з гарним настроєм. Ну, ми робимо в першу чергу якби для себе. Ми теж, я думаю, правда, в мене часу немає, щоб сидіти на лавочці, але те, що буде приємніше пройти навіть цим парком у зв'язку з оновленими лавочками і урнами, то це факт.
І, мабуть, навіть так Бог послав нам велике свято, Пасху, саме навесні, так, саме воскрес Ісус Христос, і в ознаменування і цього свята ми наводимо в порядок як в наших душах, так і в наших оселях. І це, мабуть, ця традиція наводити оцей порядок, оцю чистоту, вона з дитинства, тому що це було дійсно як велике свято. Це прибирання, наведення порядку кругом, абсолютно в кожному куточку. Тому я думаю, що отой звичай українців великі справи робити разом, гуртом, отакою толокою, громадою, то це дуже правильно є.
Сьогодні наша дільниця, яка розподілена, за нами закріплена, це треба зробити, згребти сміття, листя старе. От на цій ділянці, де ми зараз працюємо. Ми почали від початку центральної алеї десь приблизно і йдемо зараз до 1 травня на вулицю.
Фарбують, білять і загрібають. Микола Корнійчук у парку прибирав листя.
Білим дерева, прибираємо зараз те сміття, яке ще залишилося. Звичайно, що потрібно погрузити і вивезти сміття з парку. Роботи хватає, і це не значить, що ми вже сьогодні закінчимо повністю прибирати парк. Його потрібно прибирати постійно, а саме основне – не смітити тут. Ви бачите, скільки в парку зараз ходить людей, відпочивають тут, особливо з малими дітьми. І ми вже навіть сьогодні подивилися на той дитячий майданчик, який був побудований позаминулому році, його вже мало.
От, потрібно, я думаю, і в цьому місці, ось з лівої сторони від мене, можна побудувати ще один дитячий майданчик, тому що, слава Богу, у Борисполі маленьких дітей більше, от, їм десь потрібно відпочивати разом із їхніми батьками.
Прибирання Борисполя не закінчиться лише суботником.
Звичайно, що ми наведемо порядок у парку, наведемо порядок на наших вулицях, на тротуарах, але в цьому році дуже-дуже багато роботи перед нами стоїть по ремонту доріг. Ви бачите, в якому стані дороги. Це не тільки в нас в Борисполі, вони по всій Україні розсипались дороги. І зараз потрібно до 1 травня, максимум до Дня перемоги, зробити ремонт доріг. Звичайно, що ми не встигнемо відремонтувати всі дороги. Ті кошти, які в нас є, ми їх не встигнемо освоїти. Але зараз працює три бригади.
550 дерев. Саме стільки багаторічних рослин побілили у парку.
Нас розподілили кожного за окремими об'ємами робіт. Наприклад, ми білимо дерева у парку, їх 500 дерев, і ми маємо їх всі побілити.
Містяни усмішками підтримують тих, хто працює.
Знаєте, є три приємні речі. Можна спостерігати, як <laughs> палає вогнище, що там ще можна, тече вода і спостерігати, як хтось працює.
Прибирали бориспільці не лише парк.
Це не тільки проводить наш виконавчий комітет, а проводять всі організації міста Борисполя. От ми залучаємо і просили всіх прибрати те торічнє сміття, яке залишилося у місті Борисполі. От сьогодні наші люди працюють по всьому місту. Працюють і біля пам'ятника Шевченка, працюють і в радгоспі, бувшому радгоспі Бориспільському, зараз мікрорайон Бориспільський. Працюють у нас і на озерах, на наших, Комсомольське озеро, і на Княжицькому озері. От, і, звичайно, роботи дуже-дуже багато.
Вже традиційним стало прибирання території озера в мікрорайоні Гульківка. Вихованці Бориспільського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді часто проводять на цій водоймі тренування, тому справу взяли в свої руки.
А сьогодні, так як затяжна була дуже зима, да, і ми проводили тренування на базі дитячо-юнацької спортивної школи. Да, останнє тренування у нас було в неділю. І вже так як тепла погода, і ми готуємося до обласних змагань з водного та велосипедного туризму, то сьогодні ми при хорошій погоді вийшли перший раз на тренування. Да. Бачимо теж дуже багато сміття, звичайно, перед тренуванням ми зі старшими вийшли, почали тут прибирати, потім вже прийшли на заняття діти. Як бачите, зараз організовуємо вже тренування на воді.
І ми ось приберемо територію, тому що це як дуже портить сучасне середовище і повітря. І ми, як борці за екологію, повинні прибирати всю територію, розвивати сучасний спорт.
Ну, перш за все, хотів їм сказати велике дякую Тетяні Георгіївні за те, що вона тут періодично проводить тренування і змагання. І завдяки цьому вони ще вбирають тут територію. Ну, ви самі бачите, які тут гори мусору. Вони перед тим, як проводять тут чи змагання, чи тренування, вбирають все, вивозять мусор, складають на купи. Ну і тренуються. Взагалі в наш час, я думаю, це дуже важливо, що діти сидять там, не скажімо так, не на лавочках там з пивом, а займаються спортом, розвиваються всебічно.
Територію ще одного озера в мікрорайоні УМБ-17 прибирала молодь. Якщо хочеш щось зробити добре, зроби це сам, каже член молодіжного парламенту Марина Кужель.
А насамперед я тут проживаю в районі Промінь, тобто на Сум 17, це територія там, де я щовечора гуляю біля озера, там, де я насолоджуюся чистотою, тому що чистим повітрям, свіжістю, тому що вже весна, і ми іноді з друзями сюди ходимо відпочивати, тобто вже відкривається сезон пікнік-шашликів, і коли я проходила нещодавно, я побачила таку картину. І я подумала, що треба брати все в свої руки, тому що дійсно це нікому не треба, окрім нас. Ми тут живемо і вирішили зробити акцію «Молодь за чисте довкілля».
26 квітня на території Комсомольського озера відбудеться другий міський етап всеукраїнської військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура українського козацтва».
Сьогодні, 19 квітня, на територію Комсомольського озера вийшли команди майбутні учасники змагань усіх загальноосвітніх навчальних закладів міста. В рамках двомісячника благоустрою міста навести порядок на території відпочинкової зони озера Комсомольське. Діти прийшли сюди на добровільних засадах під керівництвом своїх вчителів і керівників майбутніх змагань.
Діти є діти, їх треба заохочувати. Наприкінці акції прибирання всі отримали солодкі подарунки. Про призи для найкращих розповів Володимир Письменний.
Участь беруть міський центр туризму та краєзнавства Бориспільський, Асоціація учнівського самоврядування та управління освіти і науки Бориспільської міської ради, які координують цей процес. Переможцям цих змагань і найбільш активним учасникам сьогоднішньої акції управління освіти та пейнтбольний клуб «Сталінград» Бориспільський до Дня захисту дітей подарує безкоштовну гру, можливо, на цій території, а можливо, на території стадіону по вулиці Дзержинського.
У рамках суботника не лише прибирають сміття, а й садять квіти. 10 кущів троянд і 12 дерев висадили на території дитячого садка «Берегиня».
На наш суботник завітали не тільки батьки, не тільки всі працівники дитячого садочка «Берегиня», а й наші друзі з відділу міліції. Тому ми сьогодні дружно працюємо. От, і я думаю, що те, що ми сьогодні посадили, обов'язково підніметься, буде рости, а ми дуже-дуже з дітками будемо за цим поливати, да, ухажувати, щоб наші квіточки, наші деревця підросли.
Ну, ми завжди в цей час приїжджаємо до наших діток, допомагаємо їм садити дерева, рози. Ну, це у нас склалося як традиція, в принципі.
Кожний рік
І тут кожне дерево має свою фамілію, скажімо так, то прізвище. Тобто, яка дитина садила, воно вважається їхнє дерево або їхня роза.
названо іменем наших дітей.
Іменем. Да. Раніше була Берегиня, тут було менше вихованців, зараз тут близько 60 дітей.
До акції «За чисте довкілля» долучилися і приватні підприємці. Працівники фітнес-клубу «Фіткьорс» назбирали 35 мішків сміття в кар'єрі біля третьої школи. Чисто не там, де постійно прибирають, а там, де не смітять. Любімо своє місто. Валентина Чуботюк, Антон Сидоренко, Євген Соренко, Євген Трофімов. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».